Гарно всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні я буду робити крученики. Сьогодні такі вони в мене будуть екзотичні. Ось у мене є кусок е, битка. Чи то вирізка, чи то биток, хто як називає, в кожного по-різному. У мене, у нас називають биток. Зараз я його зачищу. Ріжу я це м'ясо, як, як на звичайні відбивні, десь до одного сантиметра. Сім кусочків гарних вийшло, а три таких собі, то я їх зараз, знаєте, що зроблю? Так як у мене нема бекона, то є чи то нема, то вже <laughs> неважливо. Але я їх зараз оце посолю, розмаринчику сюди вкину і на сковороді просто злегесенько прижарю. Це в мене буде для начинки. Ще зараз поперчу. От. Вже сковорідка гріється, я злегесенько прижарю. М'ясо трішки хай полежить. Ось у мене є лимон такий невеличкий. Я зараз легенько е, потру, зніму цедру. Завтра я хочу спекти пиріжків, е, медових пиріжків. Дівчата, цедру з лимона я трішки здерла, десь, може, чайну ложку мені на завтра досить буде. А тепер я буду відбивати м'ясо. Техніка відбивання і оце маринування кожного різно. Я оце солю, перчу, хтось каже, разом все треба. Я теж інколи так роблю. Мариную, потім відбиваю, накриваю пленкою, щоб м'ясо не розліталось по всій кухні, і відбиваю. Відбила ось я отак м'ясо. Тепер кусочками лимону я гарно просочую. І взагалі не боюсь, що буде кисле, бо воно не буде кисле, воно буде суперове. Ці кусочки я не викидаю, вони мені згодяться ще. М'ясо то легенько піджарила, покришила на такі кусочки. Ще в мене ось було сиру, трішки завітреного, правда. Я порізала, у мене взагалі-то сім кусочків тут, а сиру в мене шість. Але я придумаю ще один, з чого зробити. Загортаю так кусок м'яса. Треба так поділити, щоб хватило. І кусочок сиру, і зелень у мене, дівчата. Правда, замерзша, ну то нічого. Я оце так скручую. І все. Ось у мене ще один листок м'яса, а ось два кусочки залишилося жареного м'яса.
Так, сиру нема вже в мене. Що я роблю? Ось у мене зажарки стільки. Я завжди, я вже казала, що я нароблю багато зажарки і оце тиждень чи скільки користуюся. Я сюди покладу моркву. До речі, дівчата, це ваші поради. Кажуть, що будуть смачно, щоб тільки з однією морквою, стушеною. От я зараз і спробую. Покрутила я, дівчата, пальчики, рулетики, крученики, хто як ще називає. Напишете мені. Все. Грію сковорідку. На сковорідку я наливаю трішки олії і кусочок масла кладу вершкового. І оце буду обжарювати. Так, дівчата, ось так воно у мене обжарюється, зовсім не розкручується. Це воно трішки пожариться, потім накрию кришкою хвилин, на декілька хвилин, хай притушиться і все. Там лимон був, ви бачили? Ось таких я, дівчата, наробила рулетиків, кручеників разом з пальчиками. Виглядають дуже смачно, а пахне. Хочу показати, як воно. Ось тут. М. Супер смачно, дівчата. Зберігайте, на свято пригодиться. А ще, якщо ви боїтеся, то коли робите крученики чи то пальчики із салом, там, з сиром, чи ще там з чимось, то просто спробуйте ось так, один, два з лимоном. Повірте, не пошкодуєте. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. До зустрічі!